Друзі, привіт всім! Як і обіцяла, покажу вам наш місцевий маркет, точніше ярмарок, який відбувається щочетверга на центральних вуличках двох і на площі центральній. Все це перекривають, з'їжджаються продавці. Там можна купити як їжу, як фермерські продукти, овочі, фрукти. Також там є і одяг, і готові страви, що цікаво. Тож для місцевих це зазвичай дуже цікава подія. Отже, ми знаходимося на півдні Франції, регіон називається Окситанія. Сьогодні у нас 28 березня. Температура <laughs> плюс 10, мабуть, має бути плюс 15, доволі прохолодно. Було вже і тепліше, але зараз ось так. Ми тут мешкаємо вже понад 2 роки. Багато знайомих, містечко невелике, 7 тисяч людей. Офіційно за останнім переписом, який був вже більш ніж 10 років тому. Думаю, що більше людей, тому що це агломерація великого міста Тулузи в 40 кілометрах. Потяг, електричка їде 30 хвилин, тож багато людей тут мешкає, а працює в Тулузі. Зазвичай тут машин менше в цей час, зараз 9 ранку. Але так як ярмарок, то багато хто з'їжджається з навколишніх менших містечок, там, де немає таких ось заходів. І селища, ферми, все, що оточує навколо, всі сюди приїжджають. Так як погода весняна тепла, вже доволі давно тепло, тож продають вже доволі активно і розсаду, квіти в горщиках. Морозу тут не буває дуже рідко, коли вночі, найхолодніші ночі взимку, може бути мінус 5, буквально на кілька годин, але це буквально одна-дві ночі за весь рік. Весь інший час тепло. Ось, будь ласка, розсада помідорів євро 20 коштує. А полуниця 10 євро 10 кущиків. Або теж по євро 21. Bonjour. Одяг, полувери ось ці по 25 євро. Ці теж з бавовни, я думаю. Штанці 29 євро. Написано, що в Італії зроблено. Непогано. Тоненька тканина. Тут магазин з сумками, гаманцями. А він зараз на час ярмарку виносить сюди свої стенди, а зазвичай просто працює магазин.
Це продавець саме качок, шиї, різні частини. Все це приготовлена їжа. Ніжки, паштет і свіже м'ясо. Фуагра. Зустріла нашого кюре. Bonjour. Фермерський сир.
C'est quoi c'est lourd comme ça là-dedans?
Pierre qui récupère et qui, voilà, et qui se.
Bonjour.
C'est comme ça maintenant, mon pauvre. Allez, bonne journée.
Vous avez vu ça, 31 euros.
31 euros. Je vous les mets à l'envers, comme ça vous verrez. C'est bon? Alors 16,
Сезон аспарагусу. А яка там ціна?
Après, c'est à qui? Oui, très bien. Alors, 1,60 €.
80 центів один паросток аспарагусу. Артишок. Пучечок 3,50.
Півні, курки, півні 9,50 кілограм. Фуагра. 90 євро кілограм. Сьогодні якось дуже мало людей. Продавців теж не так багато, як буває. Але і люди чомусь не купують, незважаючи на те, що Великдень буде цими вихідними. Але чомусь небагато. Ось такий трикотаж. Так. Це постійні продавці, тут в них черга навіть, бо до них приходять обов'язково спеціально постійні клієнти за м'ясом, за фаршем. Ось трак з хлібом теж виїзна буланжері. Можливо, вони навіть в меншому містечку десь працюють зазвичай на постійній основі, а ось в четвер приїжджають сюди. І великий стенд з сирами знову. Фромажер Рояль. Але це не маленька ферма, а саме з усієї Франції, саме французькі сири продають з різних регіонів. Зазвичай вони вказують, з якого регіону, з якої ферми. Дуже великий вибір.
Ah, c'est bon. Oui, merci. Chèvre. Bon, donnez-moi 2 ans.
Готують їжу багато хто. Різна кухня різних народів. Ну, це вже більш стандартні продажі. Шалики 10 євро. Також там далі були місця, де продавали одяг саме секонд-хенд. Навіть таке виїзне було. Намети виїзні з одягом секонд-хенду. Зараз я їх не бачу. Але так, насправді і розсади небагато. Виходить, що тільки одне місце, і ось друге з розсадою. Ще, мабуть, трошечки вони не розійшлися з продажем. Буде пізніше. В минулому році було дуже багато продавців.
Дуже сильний аромат приготовленої їжі, тільки що пройшла там, де морепродукти готують, а ось їх тут свіжі продають. А там пахло дуже мідіями. <clears throat> Свіжі продукти. Те саме салати. Це паелья з такими гігантськими креветками. В'єтнамська їжа теж приготовлена.
Si vous connaissez Saint-Iral. Les fraises aussi, elles aujourd'hui aussi. Et les tomates de Pierre. Et après, tu as les petits champignons qui sont très goûteux.
8 євро кілограм. <clears throat> Сезон на аспарагус.
C'est les produits français du coin. Ah, les produits français goûteux, bonjour.
Bonjour.
Produits de nos producteurs made in France.
Так, рекламують саме те, що у Франції приготовлено, що це вирощено у Франції.
Elle était belle, de quoi les producteurs français. Et c'est pour ça que j'insiste. Mais t'as vu, j'ai passé dans article, hein, il y a quoi, 1, 2,
Це дуже важливо для місцевих фермерів. Ну і люди радо їх підтримують, звичайно. Так, давайте пошукаємо білокочанну капусту, щоб точно знати, дорожча вона тут, ніж в супермаркеті, чи дешевше. Я щось її зовсім не бачу. Цвітна капуста коштує євро 95 одна. Ну, це дешевше, ніж в супермаркеті. А білокочанної немає капусти. Так, помідори дешевше, іспанські дешевше, ніж в супермаркеті в 2 рази. Це цікаво.
В два рази дешевші огірки, уявляєте? Це для мене відкриття, тому що я думала, що тут дорожче набагато. Це, звичайно, як у нас в Україні кажуть, перекупники. Тут іспанське в основному все написано. Ну, і Франція, і Іспанія. Ось полуниця. Один такий ящичок, кілограм 3,20. Це теж в два рази дешевше. Мабуть, я таки зараз щось придбаю. Але капуста білокачанної, на жаль, не бачу. Щоб купити, треба взяти ось такі корзинки. Так. Дуже рідко можна зустріти буряк сирий. Ось, мабуть, чи не вперше я його бачу. Зазвичай ось так продають вже відварений, почищений. Але є і сирий. Так, придбала овочі. Для мене це відкриття. Прожила тут більше 2 років і тепер знаю, де можна придбати це.
En tout cas, c'est magnifique, vraiment. Bah, écoutez, merci. Alors, la semaine dernière, j'étais là sous la halle.
Якісь гриби. Magnifique, сказав покупець. Це magnifique. А ще в'єтнамська їжа. Або тайландська. Так, це все на сьогодні. Ось те, що я придбала. Доволі неочікувано, не планувала нічого, але ціни справді мене здивували. Буду тепер частіше за можливості там купувати фрукти, овочі саме в цьому місці. Отже, 1 євро коштував цей кущик чи головка салату, доволі велика вона, свіженький. Акційна ціна на ось такі величезні огірки. Ось 80 центів один коштував і два коштували євро 50. Враховуючи, що в супермаркеті менший огірок, вони тут поштучно продаються, коштував євро 50 один і менше. Тут два за таку ціну. Буде нам і на салат. Помідори, ціна євро 60 кілограм, я взяла ось тут всього 5 штук. Вони іспанські і така сама ціна за перець, тому я один взяла, все це для салату, ось таку цибулю, ціна її євро 80 кілограм, ну не знаю наскільки один, одна цибулина ця величезна.
Затягла. І яблука. Яблука по євро 20. Це теж просто найнижча ціна на яблуки, те, що я бачила в супермаркеті. Тож для мене відкриття <laughs> стало. Ну, власне, ось такий тур в мене вийшов по ярмарку. Не дуже вдалий ярмарок, не дуже вдалий тур, тому що минулого разу, коли я ще на початку зими, здається, це робила, було набагато більше продавців, більше було покупців, і це виглядало все набагато цікавіше і веселіше. Ну, менше з тим, це означає, що наступного разу ще раз треба буде зробити такий тур. Я спробую, точніше, підготуюся, запланую і спокушуся наступного разу на сири, тому що вони мене справді, справді зацікавили, дуже різні, впевнена, що смачні, але, ну, треба про це поміркувати, бо, як я вже кажу, не було планів саме на ярмарку купувати. В мене було упередження, що там набагато дорожче, ніж в супермаркеті, і сири справді виглядають такими, як дорожчими, але вони свіжі, фермерські, і взагалі, то, я думаю, унікальними деякі з них можна назвати. Тож це того варте в якості таких ось делікатесів і знайомства з французькими продуктами. Треба буде це обов'язково зробити. Дякую вам за перегляд. Якщо вам цікаво, залишайтесь на каналі, тут багато іншої інформації, інших відеооглядів, в тому числі я роблю. Підписуйтесь, будь ласка, не забувайте поставити вподобайку і залишайте коментарі, я їх обов'язково всі читаю. Тож, бувайте, спокійного дня!